На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося і здобула звитяжна моя Україна.
На землях
Твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
в садах.
Діброва в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чудно співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь у дружбі й в праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.